Слава Ісусу Христу! Мене звати Собран Сергій, я пастор-капелан Церкви Відкуплення в місті Мукачево. Хочу вас запросити на особливу подію. Цей день присвячений подяки Господу за врожаї, які принесли наші поля, та за все те добре, що є на проті-, що було на протязі цього часу у наших сім'ях та в нашій країні. Ми разом з Україною проживаємо важкий час, коли дуже багато горя навкруг нас. Але Слово Боже, воно вчить нас навіть у важкі часи бути вдячними за те добре, що Бог продовжує давати в наші сім'ї. Бог – це той, завдяки якому наші хлопці стоять ще напередку. Це той, завдяки якому ми можемо ще на своїй країні сіяти, жати, ростити діток та думати про добре майбутнє. Без Бога немає надії. І разом із вами ми хочемо подякувати Йому за те, що дійсно в ньому є ось ця надія. Тому запрошуємо вас на сві-, на богослужіння, яке буде відбуватися за адресою Університетська, дев'ять А на одинадцяту нуль нуль тринадцятого жовтня, де ми разом із вами будемо аналізувати цей рік, будемо дивитись і згадувати те добре, що Господь дав у наше життя, і разом із вами будемо виконавцями Слова Божого, яке каже нам: за все дякуйте, бо на це є воля Ісуса Христа для вас. Нехай Господь благословить вас, ваші родини, і побачимось цього тижня разом із нами в церкві.